Хижак. Прилетів хижак. Розігнав голубів. Без камери він атакував за дерева. Тільки не за ті дерева, а за інші дерева. Атакував голуба, але прилетів. То виходить, що не взяв він голуба. Тут у мене, я не знаю, що тут 10 точно було вгорі. А може і більше. Зараз що я бачу тут? Шістку бачу. Розсипані, налякані. О, ці низом пруть, бачите? Хтось впав з переляку. Зараз тягнуться додому. Трійку бачу, тут тягнеться, тобто шістка. Ну це я так ляпнув 10. 10 тут точно було, отак от я скажу. Когось він загнав взагалі протилежний. А, 4 вже. 10, тобто зараз на очах 10. Два осьо. Два осьо. Два осьо. Де вони мої два? Ладно, коротше, зараз я дивлюсь, біле сідає. 59-те. Сідає біленьке. Трійка тут. Молодці. Четвірка нижче. І четвірка вище, не? Тобто 9, 3, 4, 4, одне сіла, 9. Ну десь я тут десятку бачу, та десь десята є. Ага, воно начебто. Так. Яструбок був уже, свій місцевий хижачок прилітав. Вже місцевий хижачок. Але бачите, таку одну атаку зробив, не взяв і полетів собі. Полетів по справах. Ой, ті, блін, це горлиця. А я думаю, нафіг. 4, ось і 3, пара вище і, ну, одне тут на відтяжці. Поміняв я ракурс, я думав, що будуть стягуватись, я їх буду там далі знімати. А вони так більш-менш швидесенько підтягнулися, молодці.
Братва сидить. Оце так мені не подобається, воно на деревах фокусується, на листях, бачите? Голуби не в фокусі завжди. Але я нічого не зробиш тут. Нічого тут не зробиш.
Так, що я бачу? Сідають потрохи голуби. Пара вгорі. Ці вже тут на посадці. Це 80-й,
це із-під Миколина сірої. Бачите, стерчить піріна одна в хвості у бік. Ну там передостання виявляється, що розрізна. І то воно там толком, ну, таке, стрючок вирос маленький. Я раніше думав, взагалі там просто вона стирчить, а виявляється, що там рубопьорость чи розрізна.
Щось там я вже не пам'ятаю. Ні, там не рубопьорость, а розрізна там піріна. А розрізна, я згадав. І то воно, ну, парочка вище.
Коротше, так, потрохи вони так.
Аби як, хто як сідає, але головне, що я не бачив, щоб на очах яструб взяв, когось він загнав туди. О, зараз вже я п'ятірку бачу, одне он підходить.
Зараз я цього саджаю, це з-під Миколиної сірої.
Двоє голубенят було, одного вже немає.
А одне так підльотують, от, знаєте, так, я, ну, підльотують, підльотують.
Поки нічого поганого про нього сказати не можу.
Гарнюсій. Політав сьогодні 37-й. Муренький. Красень. Точ такий в мене був. Микола, до тебе ж, пам'ятаєш? Я думав, цього тобі відправити чи того. Ну,
відправив того, бо просто в мене... О, ще хижак прийшов, бо в мене просто є ще. Да, хижак ще, тільки він горіх, той хижак. Я от не знаю, чи є там голуб.
Хтось дзвонить.
Ну, сідають, трохи відволікався на телефонний дзвінок, сідають голуби. Оце сідає, цей же ж.
Який там, забув я його. 28-й начебто. <laughs> Я думаю, що він мететься згори, то грак летить. Воно
летить грак. Ось о, грак полетів.
А я дивлюсь, цей мететься, типа як за ним грак.
А він та не за ним, а ти всратиш. Думаю, ховайся хто може. Це мій 22-й, да, це стальнорябий голубок. Бачите, у нього там одна біла виросла.
Коротше, налякані. То хижак був горів, то пройшов вже, я на телефон відповів, але він кудись пішов. Він так просто пролетів, але той наляканий.
Стріляє. Верхній. Не цей. Ось. О. Бачите, стріляє. Голуб наляканий.
Наляканий голуб. І не хоче заспокоїтись, не може точніше.
Ну, ось ці двоє. Ці двоє взагалі красунчики вже. Ага, то це, то не воно, то не те. Я забув, не пам'ятаю номер, але то голубонька. Умнічка, умнічка. Оця ж сіла за, от, бачите, тут за цього. Ось цей сів стальнорябий. Гарнюся такий. Я, мабуть, його,
якщо виживе, то залишу. Поки ще підганювати буду, але так декого вже не ганяю.
Кого мені треба залишити. І ну і цього, мамка теж здохла його. Я так схиляюсь до того, що його залишити. Він молодець, гарний такий голубочок. А ну-ка, чумаза, свали. Затуляєш нам красення. Ти ж, ну, не гарна взагалі,
а він та гарний.
І не хвилюй. Я, може, і не гарно, каже, голубенят даю вже перевірених. А це ж умнічка, вона мені дає 3 роки вже, класних голубенят дає.
Так, ну оце тут, <laughs> оцей всратиш так щось і стріляє, але вже знизився.
Стріль, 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 такий весь на стрьомі. Знімати його важко навіть. І мотається, і стріляє.
Наляканий. Можливо, це його він бив там. Ну, за кимось він погнався, ястреб. Я бачив атаку, пішов за дерева. Але не зрозумів на кого.
Та хочу вже, щоб воно сіло. І все. Ладно, поки вимкнусь, щось білохвосте мотається.
Оп, сів. Це 28-й голуб. Це той голуб, який, я казав, ні на кого не звертає уваги. Це він. Отак от і портяться голуби завдяки хижакам. Дуже стійкий голуб завжди стане над домом, стояв до цього. А зараз його поганяли хижаки. Ну, подивимось. Це не означає, що він далі буде мотатися, але ну, зараз він такий тікав від них. Від граків вже тікав з переляку, від всіх, коротше, тікав. Оце він тільки що бачив, як він літав, стріляв, мотався. Ну, треба йому дати як мінімум 2-3 дня. Не буду його чіпати, і нехай переляк трохи відійде від переляку. Бо мені не вистачало ще одного. Одного вже не ганяють теж через переляк. О, нормально. Горчить. А це він. Незрозумілий забарвлення, мені не подобається. Він такий якийсь мазаний, темний, з рижиною. Херня, коротше. Але за екстер'єром, за льотними якостями мені подобається голуб. Голубок це, бачите, маленький, такий невеличкий голубок, до речі. А ось цей 80-й, що я казав, по Миколіни. Що стирчить одна піріна, одна там передостання розрізна. Це по Миколине, з-під Миколини, точніше, сірий. Таке саме, як мати.
За забарвленням. Мати така сама сіра.
Злетіли нарешті. Не хотіли злітати. Ну все.
Так, сьогодні вже 14.
Я вирішив вам показати цього голуба поближче.
Разом подивимося. Дехто навіть трішечки літає. Сьогодні вітер сильний. Зараз покажу їх.
А поки давайте на цього подивимося. Так, від сонця нічого не бачу, що показую. Десь, мабуть, отак от. Взагалі не бачу нічого. Ось цей сірий. Ось у нього пірінка. Вона у нього розрізна. Розрізна, то тут воно стирчить, оце ж якраз. Такий корпус невеличкий, бачите, такий пишненький. Пишненький голубок, сухенький, пишненький.
На махах. Не знаю, що показую, бо взагалі сонце мені засліпляє. Отакий, бачите, цвіт світлий. Ну, він так темний начебто, а крила у нього як такі рябість якась. Але хвостик дає не те, що мої. Ну, так я точно його покажу, бо я так я з іншого боку. Ось такий, бачите, голубок, не знаю я. Отак я. Що я там показував, чи показував, чи не показував. Ось цей сірий
Голубок 80-й.
Ось цей сірий голубок. Зараз випущу. Це по Миколиний, моєму сірому 52-річному вже сірому. А ну-ка, ну-ка. Давай я тобі ще в такому ракурсі покажу і випущу.